Конституційного обов'язку в районі населеного разово проходив лікування та реабілітацію.
Висловлюю співчуття рідним та близьким полеглого воїна-добровольця, старшого солдата-розвідника Владислава Аркадійовича Троценка. Його життя обірвалось під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Владислав Аркадійович був надійним товаришем, хоробрим воїном, завжди готовим прийти на допомогу, підставити плече. Він назавжди залишиться частиною свого підрозділу, своїх побратимів. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас.
Ми були добре знайомі, неодноразово спілкувались. Це була дуже добра, світла людина. Найголовніше наше завдання з вами – пам'ятати тих, завдяки яким здобувається така омріяна перемога.
Головний сержант Олексій Радинський був відповідальний, мужній і відданий військовій присязі. Служив в Чернігівській області, неодноразово ніс службу в районі Стара Гута, там, де й обірвалося його життя. За роки служби мав численні подяки, грамоти, нагородження медалі учасника бойових дій. Мав великі плани на життя. Мріяв повернутися до родини, до рідного Глухова, щоб маленький Іванка ходив в дитячий садок.
Це велика втрата для нас. Дякую матері Тамарі Петрівні за такого сина, захисника нашої держави.